Їх історія почалася на знімальному майданчику, і це було кохання з першого погляду. Найгарячіша пара Голлівуда – Анджеліна Джолі та Бред Пітт. Давай заглянемо в їхні натальні карти і подивимось, що їх з'єднало, а що спровокувало розрив. Їх безумовний магніт – це Юпітери у рибах. Одні цінності, одна віра в щось більше. І вони разом займалися благодійністю і всиновили трьох дітей. А ще Венери на вісі 1-7 – це формула яскравого взаємного притягання. Раху Енджі в першому домі Бреда. Вона викликала в ньому бажання, а його Раху в її 12-му домі – це про пристрасть, інтим, магнетизм, який неможливо контролювати. Так що ж могло стати причиною розриву? Їх Меркурій та Сонця на вісі конфлікту 6-8 – це відсутність порозуміння і різні життєві шляхи. Місяці та Марси на вісі 4-10 – це відкрита ворожнеча, постійна боротьба та сварки. Плюс його планети потрапляють у її шостий дім конфліктів, а це означає нескінченні претензії та битва за те, хто правий. І ще одне – Сатурн Анджеліни разом із Раху Бреда. Це кармічна комбінація, сильне притяжіння, але важкі перешкоди у довготривалому союзі. Отже, їх зблизили світлі планети Юпітер та Венера, але всі інші планети зіграли проти. Їх казка закінчилася битвою за опіку, розділенням майна та лікуванням Бреда від алкогольної залежності. Ось бачиш, навіть Голлівуд не витримує кармічних уроків Сатурна. А які уроки закладені в твою натальну карту? Давай розбиратися.